Доброї ночі. Давайте подивимось по одній карті таке питання. Хто ви спочатку? Зараз пройде інформація, і я вам скажу, яке буде питання. Спочатку ми подивимось, хто ви. Хто ви? Хто ви у мене? А ви у мене людина дуже-дуже кармічна. <laughs> Шестірка кубків. Ви дуже давня і, можу так сказати, якщо це вам приєм, приємлене, шестірка кубків, це ще і е, душа, яка доросла. Ви вже пройшли не один шлях, не в одному житті. Щось пов'язане також з цієї карти з минулого. Щось, якісь а, здобутки, знання. Щось ви знаєте не тому, що навчалися, а тому, що ну от вам іде все це і все. Ви просто знаєте і все. Наприклад, ви берете річ, там, я не знаю, якусь, і ви знаєте, що з нею робити. У вас з'являються якісь відчуття, що ви, знаєте, як дежавю. Ви десь бачили, ви десь це чули. Шестірочка кубків. І вам тут можуть пропонувати різноманітні. Бачите, яка карта тут? Подивіться, які у вас асоціації з цієї карти. Шестірка кубків, таро змій. Яка вище? Ви та людина, яка стоїте на сторожі. Ви до себе нікого не підпускаєте. Тут іде, так би мовити, хочеться сказати, я вистроїв або зробив рів і запустив туди крокодилів. І нікого до себе не підпускаю, щоб до мене підійти, потрібно знати якусь таку мову або знати кодове слово.
Але ви втомилися. Ви, от знаєте, ви знаходитесь в зоні там, де от по цій карті, це ж колода по-іншому трошечки ще трактується, так? Ви знаходитесь а, там, де ви себе відчуваєте або почуваєте захищеною. Такі міцні. Хто ще у мене? Королева жезлів. І тут дивіться на цей малюнок. Королева жезлів. Хто там у нас королева жезлів? Чоловіки, повертайте на себе, будь ласка. Тут явно людина, яка займається таро. Таро. М? Бачите? Вона розкладає карти. Цікаво. Знаєте, я можу сказати, що ви зараз в сигніфікації, от по одній карті йде одна мова, а якщо взяти цей триплет, то можна розповісти таку цікаву історію, предісторію. А, щось у вас тут пов'язано, от у мене іде така, жила-була дівчинка. <laughs> Я не знаю чого. Але а, тут іде історія про жінку, яка знаходиться в своїй вежі, непохитному такому будівництві, де до неї не можна просто так прийти, бачите? І вона вмає і вміє, вона має знання, вона вміє, вона вміє відчувати, вона вміє проглядати, вона може, хочеться сказати, на крок, на кроки вперед бачити історію з різних життів. Минуле – це не тільки тут і зараз. Минуле – це може бути не одне покоління. Цікаво. А з чим це пов'язано? От чого така йде інформація? Чого така йде інформація? Я не знаю, от я просто, я навіть тему не знала, яку вам надати. А з чим пов'язано? З тим, що ви звідки або втекли, або відмовились, або переїхали, або перестрибнули. Але це шестірка мечів. Ви от просто Захотіли залишити там те, там, де вам було боляче. І це пов'язано, напевно, з минулим. І тепер ви захищаєтесь. Тепер я трошечки розумію, до чого тут іде ця інформація. Я от просто викладаю карти, я навіть не знаю, як назвати цю, цей розклад. Що ще? Ну, тому що у вас тут були м- зради, обмани, перемога задля перемоги, а, якісь негарні дії, метушня. Хочеться сказати, що людина могло, могло бути або з людьми, або з ситуацією, або з людиною конкретно пов'язана, яка видавала себе не тої, яка вона є насправді. Ви на відстані знаходитесь. Ви знаходитесь на відстані, і можу сказати, що та людина може за вами слідкувати. Також це може бути пов'язано з тим, що ви маєте надію якось, у вас є якісь плани, а ця людина підступна, до речі. Вона може вам зробити різноманітні гадості. Не тому що, а тому що, щоб ускладнити вам життя. Є люди, які не можуть заспокоїтись, навіть якщо вони зробили самостійно боляче, відвернулися, зробили дуже такі негарні події, і потім вони починають робити нестерпним життям тієї людини, яка хоче просто, щоб її залишили в спокої. Розумієте? І людина, незважаючи ні на що, ні на кого, вона робить так, як вона вважає, тому що для неї це дитяча позиція, по-перше, для неї важливо перемогти не задля того, щоб перемогти, а задля свого такого самоствердження. Розумієте? Розумієте? А хто ця людина, от по п'ятірки мечів? Мені дуже цікаво просто. Ну, людина, по-перше, цілеспрямована. По-друге, вважає себе переможцем. По-третє, вона може їздити в різні боки, тобто колесниця – це рух в різні міста. Людина насправді по колесниці могла і зраджувати теж. Колесниця – це взагалі показує різні сторони. Тобто вона могла до вас, наприклад, їздити і ще кудись їздити. Тобто це, знаєте, життя на дві сторони. Як говорять, подвійне життя. І по п'ятірки мечів це дуже доречно.
Хто ще ця людина? Людина кайфушник, людина, яка любить для себе задовольнятися, людина думає тільки про себе, про свої емоції, полюбляє насолоду, полюбляє от в ці енергії брати, брати, брати. Ви знаєте, от поки ви вас не вижме до кінця, а потім ще буде добивати. Отака тут людина підступна. Приймайте.